Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про ще одне загадкове українське слово, яке ви, безперечно, чули, а можливо навіть вживали, але навряд знаєте, що воно означає. Це слово гаплик. Є навіть фразеологізми «утнути до гапликів», тобто зробити щось погано, не до ладу, недоречно, чи взяти язика на гаплик, тобто замовкнути, мовчати. Але частіше говоримо «ну все, тобі гаплик». Дійсно, у переносному значенні це слово означає кінець, а от у прямому це металева зачіпка, що пришивається до одягу проти петлі й служить застібкою. Тобто це такий собі гачечок на одязі і є запозиченням із старопольської мови. Говоріть українською правильно, і коли кортить сказати «капець» або ж ще міцніше, згадайте про українське слово «гаплик».